Доброго дня, шановні учні! Сьогодні з вами я, бібліотекар центру Віта Петрівна. Сьогодні у нас день, коли відзначають Всесвітній день диких тварин, світ дикої природи. Давайте послухаємо і подивимось. Всесвітній день диких тварин – це міжнародний день, який відзначається щороку 3 березня. Цей день був заснований, щоб підвищити обізнаність про диких тварин та їхнє значення для нашої планети. Чому дикі тварини важливі? Дикі тварини відіграють вирішальну роль в екосистемі нашої планети. Вони допомагають підтримувати баланс у природі, поширюють насіння рослин та реагують популяції інших видів. Дикі тварини також є джерелом натхнення для людей, вони збагачують наше життя та культуру. Які існують загрози для диких тварин? На жаль, багато видів диких тварин знаходяться під загрозою зникнення. Основними причинами цього є знищення місць існування, вирубання лісів, забруднення водойм та інші види діяльності людини зменшують площу, де можуть жити дикі тварини. Полювання та браконьєрство. Деякі види тварин стають жертвами полювання через їхнє цінне хутро, м'ясо або інші частини тіла. Зміна клімату теж може привести до зміни умов існування тварин, що може призвести до їхнього вимирання. Як ми можемо допомогти? Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження диких тварин. Ось кілька способів. Дізнавайтесь більше, читайте книги, дивіться фільми та відвідуйте зоопарки, щоб більше дізнатися про диких тварин та їхні проблеми. Розповідайте друзям та родині про важливість збереження дикої природи. Підтримуйте організації, які займаються захистом диких тварин. Купуйте екологічно чисті продукти та уникайте товарів, які можуть завдавати шкоди диким тваринам. Давайте разом збережемо диких тварин для майбутніх поколінь.
Бачите, учні, яка красива дика природа, в якій живуть тварини, які бережуть нашу екосистему. Дякую за увагу. До нових зустрічей!